Друзі, НАС.Інфо. Перші про головне. Поїхала вбивство віри в цінності. Трамп вчора наговорив такого, що українцям важко повірити в те, що це наш основний союзник може собі таке дозволити. На Банковій гнітюча атмосфера, смерть політичних зв'язків, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». А ось що говорить опозиція. Останні заяви Дональда Трампа на переговорах між США і Росією стали тривожним сигналом для України та її міжнародних партнерів, пише Ірина Геращенко. Вперше з 22-го року Вашингтон обговорює можливість врегулювання війни без безпосередньої участі України, що порушує принцип «нічого про Україну без України». США і Росія фактично обговорюють майбутнє України поза нашою спиною. І що ще небезпечніше, звучить ультиматум Києва: Путін повертається на світову арену. Трамп заявив, що після переговорів США в РФ у Ер-Ріяді він став набагато більш упевненим у можливості досягнення угоди щодо України. Однак суть цієї угоди залишається незрозумілою, але Україну, наче нападника, змушують іти на поступки і ні слова про відповідальність РФ. Паралельно Трамп говорить про низьку підтримку Зеленського і необхідність проведення виборів в Україні та про те, що Росія здатна знищити українські міста, але не хоче цього робити. Все це на фоні чергових варварських атак на Одесу і інші українські міста, які Росія щодня і щоночі стирає з обличчя землі. Світу нав'язується наратив, що начебто Україна є проблемною стороною, що не бажає миру. Трамп також підкреслив, що США не наполягають на виборах в Україні, але якщо Київ хоче залишитись за столом переговорів, він має їх провести. Немає в світі іншої країни, яка більше ніж Україна хотіла миру, повоєнних демократичних виборів і закінчення війни. Але без сталого миру і безпекових гарантій все інше буде реалізацією кремлівського сценарію, який рознесе країну зсередини. Світ опинився в новій геополітичній реальності. Україні потрібно мобілізувати Європу, всіх наших союзників, активізувати професійний діалог США, аби донести ключовий меседж: швидкий мир лише за рахунок України знищує Україну. Але й послаблює Європу і США, або посилює вісь зла. Це буде катастрофічна помилка, масштаби якої важко уявити. Але найбільша відповідальність сьогодні на українській владі. Зеленський має негайно відмовитись від тиску на опозицію, політичних репресій проти неугодних. Час переформатувати парламентську більшість і створити професійний уряд порятунку України. Це посилить позиції легітимності української влади в очах суспільства і партнерів. Час професійної дипломатії. Від складу переговірної групи критично залежить майбутнє України. Персонажі з фото самітів миру не мають для дипломатичної роботи жодної компетенції. Це доведено провалами на зовнішньому напрямку. Європа, яка ніяк не оговтається від заяв США на Мюнхенській безпековій конференції, продовжує демонструвати нездатність до швидких рішень. Парижський саміт, який відбувся 2 дні тому, не дав жодних конкретних результатів. Хоч зараз час посилення підтримки України, рішучих кроків, як то відправки миротворчого контингенту і масштабного посилення оборонних постачань. Водночас розвідувальні дані США і союзників підтверджують, що Путін не відмовився від ідеї контролю над усією Україною. Ми це знаємо і без західних розвідок, тож маємо об'єднатись і захистити українську державність. Для України ці події є критичним моментом. Ми як держава маємо активізувати дипломатичну роботу, аби не дозволити нікому приймати рішення за нас. Європейські партнери також мають прокинутись, бо без їхньої активної участі ситуація може розвиватися за вкрай негативним сценарієм. Україна не може собі дозволити, щоб її суверенітет став розмінною монетою у великій геополітичній грі.
Ні Трамп, ні Маск не були ніким завербовані. Вони цілком нормальні мейнстрімні американці, і все, що вони роблять, вписується в давню американську геополітичну доктрину, пише політолог Петро Олещук. Сенс її полягає в наступному: для США вигідно дружити з одним із основних євразійських гравців Китаєм чи Росією. У рамках цієї доктрини президент США Річард Ніксон свого часу перезавантажував відносини з Китаєм проти СРСР. Зараз нова адміністрація в Вашингтоні хоче перезавантажити відносини. Зараз нова адміністрація у Вашингтоні хоче перезавантажити відносини з Росією проти Китаю. Ціна Україна. Її Росія чітко позначила. В такому ключі трампісти будуть вести розмову з путінською бандою найближчим часом. Це я не про зраду, а про факти. Трамп і компанія роблять те, що обіцяли. Відкрию вам страшну таємницю. Байден і демократи хотіли того ж, але у іншій формі. Демократи хотіли перезагрузки, але після транзиту влади в Росії, саме транзиту, а не повалення. Тому радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван робив усе, аби заколот Пригожина провалився. Усі ці Навальні і інші ліберали на ставці мали легалізувати цей транзит від Путіна до спадкоємця, після чого мало настати перезавантаження, а до цього українці мали гинути, підриваючи основу путінського режиму. Трампісти так не заморочуються і просто хочуть порішати з Путіним за будь-яку ціну, розраховуючи, що той, отримавши багато грошей і інших преференцій, розвернеться від Китаю до Штатів. Ну а далі обійме товариш Дональд приймає парад на мавзолеї і так далі. Це, звісно, огидно, але мусимо визнати факт. Американці такі ж імперці, як росіяни. Їм росіян простіше зрозуміти, ніж нас. Це факт. Тому Трамп щиро не може зрозуміти, навіщо українці чинили опір. Ці кляті українці вічно заважають американцям порозумітись з Росією. В 91-му році захотіли власну державу, хоча президент-республіканець Джордж Буш вмовляв цього не робити. В 14-му повалили Віктора Януковича. Хоча адміністрація демократа Обами вмовляла це не робити і мирно розвертатися до СРСР-2. У 22-му році Зеленський чомусь не хотів здавати Україну і ставати президентом неіснуючої держави в екзилі. Очевидно, доведеться ще раз відмовляти американцям. Звісно, максимально ввічливо. Добре, що Трамп сам розігнав усіх агентів впливу. Саме ж американський президент США Трамп запевнив, що не збирається виводити американський військовий контингент з країн Європи, адже ніхто не просить цього робити. Про це повідомляє Financial Times. Під час спілкування з журналістами в Мар-а-Лаго Трампа спитали, чи готовий він вивести американські війська з Європи в рамках мирної угоди з російським диктатором Путіним. Ніхто не просить цього робити, тому я не думаю, що нам доведеться це робити. Я б не хотів цього робити, але це питання насправді ніколи не піднімалось, сказав американський президент. Раніше ЗМІ писали, що Трамп може погодитись на вимогу Путіна вивести війська НАТО з усіх територій колишнього СРСР. За словами журналістів, президент США має намір укласти угоду з Путіним, не враховуючи позиції України і Європи. Водночас Київ матиме вибір: або змиритися із втратою території без гарантій безпеки, або боротись далі проти російської агресії без американської допомоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.